От німецькі села. Це Західна Німеччина. Ну, помимо того, що будинки гарні, і, як сказати, і зовні, і всередині, вони ще роблять такі біля будинків, ну, палісадники, чи як це сказати краще. Тобто вони не наймають ніяких там садівників. Да, а роблять самі. Вони економні, вони не хочуть гроші. Щоб це, розумієте, це просто село, небагате село. Це ну, таке, ну, середнє село, звичайні люди, вони роблять на фермі. А ось Закарпаття. Ну, це румунське село, вони говорять більш румунською, ну, розуміють українську. Це місто Тячів, я там нижче напишу. І ось такі будинки, от така архітектура. От. Ну, великі забори, звичайно, як це в Україні. От. І розумієте, ну от біля будинку, ну це тільки будується. І все саме красиве це там, за забором. А так, щоб як <laughs> у Німеччині заборчик по коліна, а то зовсім його немає. От. І я вам скажу, що в Німеччині, якщо у вас трава, да, біля будинку заввишки більше 10 сантиметрів, ви сплатите штраф. Тобто вони їх підстригають. Ну, там, де я показую, Західна Німеччина, там нема поливу. Там от така природа, такі засухи не буває і такі от зелені, тільки підстригають, і інколи підстригають раз на тиждень. От. Ну, тобто, от, жити можна. І наші люди, якщо хочуть, якщо не п'ють. От. Ну, румуни більше у них давнішні паспорта, вони на Європі заробляють і приїжджають, от такі будинки будують у селах. Оце таке село. Ну так гарно, значить, можна жити. І війна, дай Бог, закінчиться, і будуть і на Донеччині будуть такі ж будинки завдяки інвестиціям.